У цьому відео я розкрию потужну стратегію ліквідності, яка здатна приносити $500 прибутку на день. Найкраще в цьому, що вам не потрібен великий стартовий капітал, щоб це працювало. І це саме та стратегія, яку використовують професійні трейдери. Але я поясню її настільки просто, що кожен, навіть повний новачок, зможе зрозуміти. Тож, якщо ви хочете дізнатися стратегію, яку насправді використовують професійні трейдери, ось вона. Тепер давайте перейдемо до справи. Отже, стратегія базується на одному ключовому понятті – ліквідність. Але що ж таке ліквідність насправді? Простими словами, це зони, де на ринку розміщуються відкладені ордери. Давайте розглянемо це на практичному прикладі. Уявіть, що ви дивитеся на графік і вирішили розмістити ордер на купівлю на певному ціновому рівні. Насправді ви надаєте ліквідність ринку саме на цьому ціновому рівні. Ви фактично говорите ринку: «Гей, я готовий купити саме за цією ціною». Той самий принцип діє, коли ви розміщуєте ордер на продаж. Ви фактично говорите ринку: «Гей, я готовий продати саме за цією ціною», що також створює ліквідність на цьому рівні. У більшості ринків ліквідність присутня на кожному ціновому рівні, оскільки мільйони трейдерів постійно розміщують ордери за різними цінами. Це можуть бути роздрібні трейдери, великі банки або фінансові установи. Тож на будь-якій ціновій позначці завжди є учасник ринку, готовий купити, і завжди є учасник ринку, готовий продати. Ось у чому полягає вся концепція ліквідності, і саме це змушує ринки рухатися щодня. Однак існують певні цінові рівні, на яких ліквідності більше, ніж на інших. Наприклад, припустимо, на графіку є рівень підтримки, від якого ціна вже двічі відскочила. Коли ціна знову наближається до цього рівня, як ви думаєте, що зробить більшість трейдерів, побачивши таку ситуацію? Вони очікуватимуть ще одного відскоку, тому відкриють довгу позицію саме на рівні підтримки і розмістять стоп-лосс трохи нижче. Якщо вони обережніші, то можуть розмістити стоп-лосс ще нижче, щоб їх не вибило з позиції надто легко. Ймовірно, ви вже стикалися з цим раніше. Замість відскоку ціна проколює рівень підтримки рівно настільки, щоб спрацював стоп-лосс, а потім розвертається і знову йде вгору. Після цього ви залишаєтеся в роздумах, чому ж сетап не спрацював. Причина цього полягає в тому, що професійні трейдери, які мають великий капітал, навмисно націлюються на відкладену ліквідність під цим рівнем підтримки. Вони знають, що багато роздрібних трейдерів спостерігають за тією ж самою моделлю і розміщують стоп-лоси в одній і тій самій зоні. Це створює велику ліквідність у цій області. Тож, вибиваючи ці стоп-лоси, вони поглинають ліквідність, необхідну для заповнення власних довгих позицій. Ось чому ви часто бачите, як ціна проколює ключовий рівень, а потім розвертається. І тому я навчу вас, як потрапити до того 1% трейдерів, які цим користуються, щоб не опинитися в ситуації, як 99%, яких стоп-аутують. І просто щоб ви знали, ця стратегія найкраще працює на нижчих таймфреймах, таких як 5-15 хвилинний графік. І її можна використовувати для будь-якого активу, будь то форекс, криптовалюта чи акції. Почнемо. Отже, спочатку, щоб усе спростити, я розділю стратегію на 4 прості кроки, яких ви можете дотримуватися. Майте на увазі, що всі ці кроки пов'язані між собою, тобто якщо ви пропустите хоча б один з них, ви не зможете перейти до наступного. Тож почнемо.
Перший крок – це визначення так званого пробою структури ціни. Щоб це зробити, спочатку нам потрібно зрозуміти, як насправді формуються тренди. Отже, ми всі знаємо, що на ринку існує два типи трендів – висхідні та низхідні. Візьмемо, наприклад, висхідний тренд. Під час висхідного тренду ринок рідко рухається прямо вгору. Замість цього він рухається структуровано, формуючи так звані вищі максимуми та вищі мінімуми. З іншого боку, під час низхідного тренду структура полягає в тому, що ціна формує нижчі максимуми та нижчі мінімуми. Тепер, у структурі висхідного тренду, коли попередній максимум пробивається і ціна формує новий вищий максимум, це називається пробоєм структури. Аналогічно у низхідному тренді, коли попередній мінімум пробивається і ціна формує новий нижчий мінімум, це також називається пробоєм структури. Тепер, коли ви маєте уявлення про те, що таке пробій структури, давайте розглянемо реальний приклад на графіку. На цьому графіку ми бачимо, що ціна формує вищі максимуми та вищі мінімуми, що вказує на висхідний тренд. Щоб знайти пробій структури, ми просто дивимося на момент, коли ціна пробила попередні максимуми і сформувала нові вищі максимуми, це саме тут. Отже, це і є наш пробій структури. Важливо дочекатися, щоб свічка дійсно закрилася вище попередніх максимумів, щоб це вважалося пробоєм структури. Тільки тіні свічок не враховуються. Після того, як пробій структури визначено, ми можемо переходити до другого кроку – визначення зони пропозиції або попиту. Це області, де на ринку були розміщені великі ордери на купівлю або продаж, що спричинило різкий рух ціни. Найпростіший спосіб знайти ці зони – спочатку визначити пробій структури, а потім подивитися на початкову точку перед різким рухом ціни, який і призвів до цього пробою структури. Область безпосередньо перед різким рухом вгору називається зоною попиту. Аналогічно, у низхідному тренді область безпосередньо перед різким падінням, яке призвело до пробою структури, називається зоною пропозиції. Повертаючись до нашого початкового прикладу, оскільки ми вже визначили пробій структури, знайти зону попиту стає простіше. Ми дивимося на область безпосередньо перед різким рухом, який призвів до цього пробою структури. У цьому випадку ціна почала свій різкий рух вгору саме з цієї точки. Щоб позначити зону попиту, виділіть останню свічку безпосередньо перед цим різким рухом. Використайте інструмент прямокутника, щоб намалювати зону від мінімуму до максимуму цієї свічки. Ця позначена область стає нашою зоною попиту. Тепер, коли ми визначили зону попиту, переходимо до третього кроку – пошуку рівня ліквідності. І це найважливіший крок у всій стратегії. Простіше кажучи, рівні ліквідності – це області, де розміщено багато стоп-лосс ордерів. Прикладами рівнів ліквідності є подвійні або потрійні мінімуми, а також багаторазові відскоки від одного й того ж рівня. Суть у тому, що коли рівень виглядає надто очевидним для відскоку, багато трейдерів відкривають там довгі позиції і зазвичай розміщують свої стоп-лоси трохи нижче цього рівня. Це призводить до накопичення ліквідності під цим рівнем, що стає ціллю для стоп-хантів. Тож ми намагаємося знайти будь-який тип рівня ліквідності, який розташований вище нашої зони попиту. Зазвичай відбувається так. Ціна пробиває цей рівень, збирає ліквідність під ним і потім відскакує від нашої зони попиту. Цей відскок стає нашою можливістю для відкриття довгої позиції. Така ж логіка застосовується і в низхідній структурі.
Ми шукаємо рівень ліквідності, який розташований нижче нашої зони пропозиції. Зазвичай відбувається так: ціна пробиває цей рівень, збирає ліквідність над ним, потім відскакує від зони пропозиції, і цей відскок стає нашою можливістю для відкриття короткої позиції. Тепер повернемося до нашого початкового прикладу. Оскільки ми вже позначили нашу зону попиту, наступний крок – знайти рівень ліквідності, що знаходиться над нею, і тут ми бачимо, що ціна сформувала подвійне дно, двічі відбившись від одного й того ж рівня, що створює пул ліквідності під цим рівнем. Після того, як рівень ліквідності визначено, переходимо до фінального кроку – входу в угоду. Вхід у угоду за цією стратегією простий. Ми розміщуємо лімітний ордер на купівлю на вершині зони попиту. Встановіть стоп-лосс трохи нижче зони та зафіксуйте take profit на відстані, що вдвічі перевищує ваш стоп-лосс. Або, якщо ви хочете діяти агресивніше, можете встановити take profit на рівні попередніх максимумів. Лімітний ордер означає, що ви не входите в угоду за поточною ціною. Замість цього ви входите за бажаною ціною разом із встановленими стоп-лосом і take profit. Таким чином, вам не потрібно сидіти перед графіками цілий день у очікуванні входу. Просто встановіть лімітний ордер і дайте ціні рухатися. У цьому прикладі ціна фактично пробила рівень ліквідності, з тінню дійшла до нашого входу, а потім розвернулася вгору і досягла нашої цілі по take profit. Ця стратегія може здатися складною на перший погляд, оскільки для її реалізації потрібно, щоб збіглися кілька умов, але насправді все зводиться до виявлення кількох ключових правил: рівень ліквідності, сформований біля зони пропозиції або попиту. Це нічим не відрізняється від спроби розпізнати звичайну графічну фігуру. Наприклад, у фігурі трикутника ви не намагаєтеся знайти саме такий рух ціни, тому що на реальному графіку ціна так не рухається. Замість цього ви зосереджуєтеся на правилах, які формують цю фігуру, а в цьому випадку це збіжні трендові лінії. Те ж саме стосується і нашої стратегії ліквідності. Не намагайтеся знайти саме такий рух ціни на графіку. Замість цього зосередьтеся на ключових правилах, які формують цю модель: рівень ліквідності, що сформувався біля зони пропозиції або попиту. Ось чому важливо розуміти ці правила, а не просто заучувати послідовність цін. Тепер давайте розглянемо ще один приклад. Отже, знову ж таки, перший крок – знайти пробій структури. Дивлячись на цей загальний графік, ми бачимо, що ціна формує нижчі максимуми та нижчі мінімуми, що свідчить про чіткий низхідний тренд. І саме тут ми можемо помітити пробій структури, оскільки ціна пробила цей мінімум і сформувала новий ще нижчий мінімум. Ми також можемо побачити ще один пробій структури тут, оскільки ціна пробила попередній мінімум. Після того, як пробій структури визначено, ми можемо переходити до другого кроку – визначення зони пропозиції або попиту. Оскільки це низхідний тренд, ми шукатимемо зону пропозиції. Щоб це зробити, ми беремо найсвіжіший пробій структури, а потім дивимося на початкову точку безпосередньо перед різким рухом вниз, який призвів до цього пробою структури. У цьому випадку це саме тут, тому ми позначаємо нашу зону пропозиції. Далі переходимо до третього кроку – пошуку рівня ліквідності під цією зоною пропозиції.
Тут ми бачимо кілька тіней, які відкидають цей рівень, що робить його зоною ліквідності. Це робить його ціллю для зняття ліквідності. Отже, тепер у нас є рівень пропозиції з рівнем ліквідності безпосередньо під ним, що робить цю модель ліквідності дійсною. Тепер можемо переходити до четвертого фінального кроку – входу в угоду. Оскільки це низхідний тренд, ми розглядаємо відкриття короткої позиції, тобто отримуємо прибуток, якщо ціна знижується. Для входу розмістіть лімітний ордер на продаж на нижній межі зони пропозиції. Встановіть стоп-лосс трохи вище цієї межі та зафіксуйте цільовий прибуток на попередніх мінімумах. Після цього просто дайте угоді розвиватися. У цьому прикладі ціна збирає ліквідність, досягає нашого входу в зоні пропозиції, а потім відхиляється вниз у напрямку до нашого тейк-профіту. Це одна з найпотужніших стратегій, які ви можете вивчити, і саме вона допомогла мені заробляти $500 на день, просто знаходячи цю одну формацію щодня на нижчих таймфреймах, таких як 5 чи 15-хвилинний графік. Найкраще в цьому, що вона працює на будь-якому активі. Іноді я використовую її на форексі, у криптовалютах або на фондовому ринку. Тепер сетап із ліквідністю, який я щойно показав, це лише базова версія стратегії. Є також більш просунутий сетап, і знання цього може допомогти вам ще більше, якщо ваша мета – досягати $500 на день. Тож давайте розглянемо це прямо зараз. Суть цього сетапу полягає в тому, що спочатку, як і в базовій версії, ми починаємо з визначення пробою структури. Це дозволяє нам позначити зону пропозиції або попиту, звертаючи увагу на початковий різкий рух, який призвів до пробою. Ключова відмінність у цьому просунутому сетапі полягає в рівні ліквідності. Замість того, щоб бути типовим патерном відскоку, як подвійне або потрійне дно, ліквідність тут формується іншою зоною попиту, створеною внаслідок другого пробою структури. Однак ця друга зона повинна бути незначною зоною попиту, яка трохи відрізняється від основної зони, що знаходиться нижче. Отже, як нам дізнатися, чи вважається зона попиту чи пропозиції великою чи другорядною? Просто ми розглядаємо руйнування структури, яке утворилося після цього. Якщо прорив стався через велике очевидне коливання цін, це важлива зона. Якщо це сталося в результаті невеликого короткострокового переїзду, то це другорядна зона. Для цієї стратегії ідеальна ситуація, коли у нас є зона незначного попиту, розташована трохи вище зони основного попиту. Ця незначна зона стає нашим рівнем ліквідності, і ми шукаємо можливість увійти в довгу позицію, коли ціна знімає ліквідність з цієї незначної зони і відскакує від основної зони прямо під нею. Давайте розглянемо приклад. На цьому графіку ми бачимо, що ціна формує вищі максимуми та вищі мінімуми, тобто явно знаходиться в висхідному тренді. Ось тут ми бачимо прорив структури, що означає, що ми можемо намалювати нашу зону попиту на початковому русі перед цим проривом, тобто ось тут. Тепер, якщо придивитися уважніше, ми також можемо помітити ще один прорив структури трохи вище, що означає, що ми можемо намалювати ще одну зону попиту перед початковим рухом, який призвів до цього прориву. Оскільки цей прорив стався внаслідок невеликого цінового коливання, ми класифікуємо цю зону як незначну зону попиту. Тим часом зона нижче була сформована внаслідок великого цінового коливання, що робить її основною зоною попиту. Отже, тепер у нас є ідеальна комбінація.
Незначна зона попиту розташована трохи вище основної, що дає нам коректну ліквідну структуру. Для входу ми розміщуємо лімітний лонг-ордер на вершині основної зони попиту, стоп-лосс трохи нижче неї, а ціль по фіксації прибутку на попередніх максимумах. У цьому випадку ми бачимо, що ціна кілька разів відбивалася від незначної зони попиту, перш ніж пробити її, потім протестувала основну зону попиту, що стало сигналом для входу, і після цього підскочила вгору, досягнувши нашої цілі по прибутку, чиста й успішна угода. Тож давайте розглянемо ще один приклад. На цьому графіку ми бачимо, що ціна формує нижчі максимуми та нижчі мінімуми, чітко демонструючи структуру низхідного тренду. Також можна визначити кілька пробоїв структури, але ми зосередимося на найсвіжішому, який знаходиться саме тут. Від цього пробою ми беремо початковий рух, який до нього призвів, і малюємо нашу зону пропозиції. Якщо придивитися уважніше, можна також помітити ще один пробій структури, що виник від меншого цінового руху. Це дозволяє нам намалювати другу зону пропозиції, і оскільки вона сформувалася від меншого руху, ми класифікуємо її як незначну зону пропозиції. На відміну від цього, зона вище була сформована від більшого цінового руху, що робить її основною зоною пропозиції. На цьому етапі ми маємо незначну зону пропозиції, яка розташована прямо під основною зоною пропозиції, що дає нам коректну ліквідну структуру. Отже, для входу ми розміщуємо лімітний ордер на продаж у нижній частині основної зони пропозиції, встановлюємо стоп-лосс трохи вище та орієнтуємося на попередні мінімуми для фіксації прибутку. Коли ми даємо ціні розвиватися, бачимо, що вона показала відторгнення біля цієї незначної зони пропозиції, що ще раз підтверджує, що це сильний рівень ліквідності, потім пробиває його, збирає ліквідність, досягає нашого входу в основній зоні та далі рухається до нашого тейк-профіту. Ще одна чиста і прибуткова угода. І це був повний урок по стратегії ліквідності, яка допомогла мені заробляти $500 на день.